Добрий день!
Вітаємо усіх!
От скажи мені, Микито, у нашій мистецькій країні бувають ювіляри?
Звісно, бувають. І зараз вони є.
Знаєш, мені здається, що ювіляр — це такий старий з довгою сивою бородою.
Не обов'язково. Ось, наприклад, у цьому році відзначає 15-річний ювілей ансамбль скрипалів «Вдохновение».
Це студентський колектив.
Так.
Аматорський, тобто любительський.
Ну і що?
Вважаю, що слухати його не цікаво.
Чому?
А ось ти послухай, що сказали про скрипку знамениті письменники Ільф та Петров. Скрипка – опасный инструмент. На скрипке нельзя играть недурно или просто хорошо, как на рояле. Посредственная скрипичная игра ужасна, а хорошая посредственная и едва терпима. На скрипке надо играть замечательно.
Не будемо сперечатися. Давай послухаємо.
Яка програма? Бах, Гендель і Вівальді.
І не тільки. Ще П'яццолла, Гершвін, Легран.
Браво! Які ж вони аматори! Я б сказала, справжні професіонали. Розкажи, будь ласка, про них докладніше.
Я й намагався це зробити. Вони ж ювіляри, хоча й без довгої сивої бороди.
Ансамбль скрипалів «Вдохновение» з'явився на світ за ініціативою засновника Народної української академії Валентини Астахової. А ось чому саме ансамбль скрипалів, зараз узнаємо.
Нам очень хотелось создать такой коллектив, который бы способствовал реализации девиза «Образование, интеллигентность, культура». Скрипка – это самый тонкий, самый берущий за сердце, за душу, самый доходящий до сознания музыкальный инструмент.
Звісно, такий великий колектив вийшов не одразу.
Спочатку було три учасника, потім п'ять. Так поступово ансамбль зростав, так би мовити, за кількістю і якістю. Збільшувалося число учасників, розширювався репертуар і поступово ставав складніше. І ось нарешті перший фестиваль.
Ансамбль відправився у Київ на республіканський фестиваль «Барви осені».
Колектив сподобався авторитетному журі, але змагатися було нема з ким, бо інших ансамблів скрипалів не було.
Виходить, що «Вдохновение» на той час був єдиним студентським аматорським ансамблем скрипалів в Україні.
Виходить, що так, принаймні у Східній Україні.
Так вони ще першопроходці, молодці.
Гадаю, що прийшов час познайомитися з керівником колективу.
Засновник і керівник ансамблю скрипалів «Вдохновение» – відомий харківський музикант і педагог Валентин Білоцерковський.
Нашелся такой замечательный энтузиаст-руководитель, не только специалист-скрипач, но еще и энтузиаст огромной студенческой самодеятельности, студенческого творчества художественного.
За свій довгий творчий шлях він створив багато різних ансамблів, керував камерними оркестрами. Взагалі, можна сказати, що ансамблеве музикування – його коник і пристрасть.
С Валентином Михайловичем знакома еще, познакомилась, когда училась в школе 13-й, и там я еще к нему ходила в ансамбль скрипачей. Я очень довольна, что даже после окончания музыкальной школы я попала опять же в ансамбль скрипачей и именно к нему.
Чи складно грати в ансамблі скрипалів?
Ансамбль скрипачей – это наиболее сложный вид ансамблевого музицирования. Ну, во-первых, это потому, что ансамбль скрипачей выступает без дирижера. А во-вторых, ансамбль скрипачей исполняет все свои произведения наизусть. Это тоже большая сложность. Важный момент в том, что каждый из участников является и солистом, и ансамблистом.
Дійсно вражає.
Я бачила, що ансамбль грає з концертмейстером.
Концертмейстер – дуже важлива фігура у кожному музичному колективі, а у ансамблі скрипалів особливо. Ірина Болдирєва – концертмейстер від Бога. Без неї неможливо представити звучання ансамблю. Її музикальність, бездоганне відчуття ритму, натхненне виконання фортепіанної партії сприяють створенню певних музичних образів кожного твору.
Ирина Дмитриевна Болдырева награждается званием суперконцертмейстер.
А що можна сказати про учасників ансамблю?
Усі вони – майбутні перекладачі, економісти і соціологи.
Участники ансамбля скрипачей – это, как правило, стопроцентно беспроблемные студенты, которые учатся очень хорошо и ведут за собой других.
Щось самі дівчата.
Хлопці теж є. Ось послухаємо одного з них.
Андрій Горбачов – випускник факультету бізнес-управління.
С Валентином Михайловичем я знаком с 5 лет. 5 лет я пришел к нему на скрипку после музыкальной школы. Я участвовал в ансамбле «Вдохновение» 7 лет. То, что в ансамбле большинство всегда было женской половины, на меня это, скажем так, оказывало только положительное влияние. У нас были общие цели – хорошо, красиво выступить, доставить удовольствие зрителю.
Ну що ж, приємно було познайомитися.
А зараз час повернутися до історії ансамблю скрипалів «Вдохновение».
Ансамбль – улюблений колектив академії. Жодний концерт, свято, презентація або просто родинні посиденьки великої сім'ї перекладачів і студентів не обходяться без його участі.
А фестивалі і конкурси?
Їх було дуже багато.
Обласний фестиваль «Студентська весна», міжнародні фестивалі «Ландиш», «Фортісімо», «Цвіток надіжди», фестиваль польської музики, Харківський телевізійний фестиваль «Зіркові мрії». Да усіх не перелічити.
І усюди перші місця?
Перші місця і гран-прі.
А ще колектив кожний концертний сезон по декілька разів виступає у Харківській філармонії і будинку органної і камерної музики.
А що складніше – виступати на фестивалі або підготувати концерт?
Гадаю, що підготувати концерт більш складно.
На фестивалі потрібно грати усього 3-4 твори, а концерт складається з двох відділень. Програма повинна бути великою і різноманітною, твори композиторів різних часів і країн, виступи разом з солістами, з органом. Майже усі концерти пройшли у співдружності з відомою харківською поетесою Лілією Собко. Її теж надихнув ансамбль.
Когда 13 скрипок вместе, 13 чистых голосов приходят к нам из поднебесья надежда, вера и любовь.
Знаєш, мені сподобалися скрипалі. Вони грають дійсно чудово.
Тоді тебе не здивує, що ансамбль має почесне звання «Народний художній колектив».
Так, вони заслуговують на це. А як пройдуть ювілейні свята?
Звісно, концерт у залі філармонії у квітні.
Будемо слідкувати за афішами.
А зараз наші вітання на честь ювілею.
Поздоровляємо!